Починаємо, мої любі. Сьогодні у нас з вами заняття з математики.
Мама.
Привітаємось. Доброго ранку. Уже і жовтень прийшов, настали дні холодні. До нас, я чула, морозець прийде вночі сьогодні. Паде на луки, на гаї, побілить лист на вишні, погасить сонечка мої, в саду жоржини пишні. Та я морозцеві тому не дам жоржин стоптати, на руки ніжно їх візьму і понесу до хати. Дівчатка, наше заняття з математики ми почнемо з рахунку. Давайте з вами будемо рахувати. Починаємо з одинички разом. О!
Один.
Далі.
Два.
Далі.
Три,
Три.
Потім.
Четыре. Пять. Шесть. Семь.
сім,
Вісім. Дев'ять.
дев'ять,
Десять.
Молодці. Так, давайте зараз Ксюша порахує від п'яти до дев'яти. Порахуй, Ксюша, від п'яти до дев'яти.
Шесть, семь, восемь, девять.
Дев'ять, так, тільки молодець, тільки було треба почати з п'ятірки. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодець. А тепер Катюша порахує у зворотньому напрямку від чотирьох до одинички. Давай.
чотири, три, два, один.
Ви розумнички, дівчата, молодці, добре. А зараз послухайте віршик. Дві хмаринки, дві сестрички, як ви. Рано вранці вмили личка, погуляти захотіли, ясним небом полетіли, вітерець їх підгоняє до калинового гаю. Скільки тут калинок, дівчата, порахуйте, кущики калинки. Полічіть.
Один, два,
Два кущики, дуже добре.
Два.
А скільки квіточок жовтеньких у травичці зелененькій?
Два.
Теж два. Дуже добре. А ви пам'ятаєте, що число два позначається цифрою два, так? Полетіли, полетіли далі хмаринки до зеленої галявки. Тут ростуть грибочки вправно, порахуємо їх гарно. Тож скільки грибочків, дівчата?
Две.
Два грибочки.
Дві.
Скільки ж росте за кущами, ми їх порахуємо з вами. Хто підкаже, скільки їх, цих кощ, кущиків малих?
Две.
Скільки кущиків?
Дві.
Теж два.
Два.
Молодці, добре. Число два позначаємо цифрою. Теж два. Да? Цифра два позначає число два. Дуже добре. Послухайте віршик ще один. Дві конячки гарцювали, вони в парі танцювали. Ходять поруч крок у крок, лиш підковки цок та цок. Щоб цю пару описати, треба нову цифру знати. І секрета тут немає. Цифру два з нас кожен знає. Дівчата, ви пам'ятаєте, що число два ми ще інакше можемо назвати пара? Скажіть, будь ласка, що у людини є пара?
Уши, руки, глаза, ноги,
Ноги.
Носик?
нос,
Ні, ніс один. А оченята пара. Так, дуже добре, Катюша, ти сказала. Пара оченят, пара вушок, пара рук, пара ніжок. Молодці, дівчата, все правильно. Так, далі. Цифру два ми називаємо ще словом пара. Як лебідка двійка вміє вигинати довгу шию, по ставку немов жива, пропливає цифра два. Так, схожа на лебідя? Схожа цифра два.
Да.
очи.
А зараз, дівчата, подивіться уважно.
Я знаю, как два рисовать.
Так, подивіться уважно на цифру два. Цифра два складається з трьох елементів. Верхнього заокруглення, довгої похилої лінії та горизонтальної лінії хвостика. Ви взяли олівці, в ру... взяли, приготували олівчики свої, олівці? Взяли? Ні, не написала.
Э,
Ну, тоді імітуємо, як я.
Два.
Так, добре, давайте з вами будемо вчитися правильно тримати ручку або олівець.
Олівець.
Олівець слід тримати трьома пальчиками. Великий пальчик і середній. І вказівний нам потрібні. Вказівний та середній пальчики притримують ручку зверху, а великий пальчик знизу. Так, Ксюша, правильно. Катюша, роби, як я, якщо нема олівчика поруч, ми імітуємо, як я. Три пальчики складай так гарно.
А, є, я бачу. Добре, молодці, дівчата. Починаємо з вами писати цифру два. Починаємо писати, з- в- у повітрі ми пишемо заокруглену голівку. Від неї протягуємо довгу пряму похилу ру- лінію, йдемо вниз, не відриваючи руки, а від неї хвістик, хвіст, хвостик, так? Молодці! Отак, мама допомагає чи тато, не бачу хто. Молодці, дівчата, дуже добре. Так, а зараз ми з вами будемо розв'язувати задачки. Слухайте, ось листок, і ще листок заховався між квіток. Вам просте завдання, діти. Ці листочки полічити. Скільки листочків?
Два.
Две.
Два листочка. Скажіть, будь ласка, ми з вами як можемо записати цю задачку? Математичний вираз, який ми запишемо? Один. Додати або слово плюс ми вживаємо один і дорівнює скільки?
Два.
І дорівнює два.
Два.
А які математичні знаки ми використовували в цьому виразі? Цей знак як називається?
Два.
Плюс.
Два.
Плюс він називається або додати. А цей математичний знак як називається?
Минус.
Минус.
Дорівнює. Це дорівнює, так? Дорівнює. Добре, дівчата, це дорівнює. Наступна задачка, давайте розв'яжемо. Дві веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось?
Один.
Три.
Одна киця залишилась. А як ми можемо з вами цю задачку записати? Яким математичним виразом?
Два. Два. Три. Два.
Два мінус один дорівнює один. В цьому виразі ми з вами використовуємо математичний знак мінус, так? І, і ще використовуємо, як називається цей математичний знак?
Плюс.
М, Дорівнює.
До, дорівнює, дуже добре. два мінус один дорівнює один. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку, добре? Хочу бачити ваші ручки підіймати.
Два.
Підіймайте, підіймайте, дівчатка. Барсучок вночі не спав, нірку він собі копав. Так трудився і старався, вліво, вправо вигинався. Лапками так вправно рив, ще й голівкою крутив. Як він крутив? Отак голівкою, так?
А як перша зійшла зірка, вийшла в нього гарна нірка. Є там спальня і столова, славна хатка Барсукова. Молодці, вправно старались. Дівчатка, подивіться на малюнок. Ну, вже, може, і не дівчатка, там ховаються ще хлопці. Порахуйте, скільки цуценят і знайдіть зайву цифру.
Один. Два.
Два цуценятки.
Два.
Яка цифра зайва тут?
Два.
Подивіться, як цифра?
Два.
Ця цифра як називається?
Один.
Один.
Один. А ця цифра?
Два.
Два.
А скільки у нас цуценяток?
Два.
Два.
Яка правильна цифра?
Два.
А один ми закреслюємо. Так, вона неправильна. Ми знайшли зайву цифру. Добре, молодці. Слухайте ще одну загадку, віршик-загадку. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. Два.
Два.
А яким математичним виразом ми запишемо цю задачку?
Два.
Був у нас скільки було спочатку півників?
Один. Один.
Один.
Один. А скільки прилетіло?
Два.
Один.
І скільки їх стало?
Два.
Два.
То ми яким виразом запишемо?
Два.
Один.
Будет два.
Один додати один дорівнює два.
До
От таку задачку ми з вами розв'язали. Добре. А зараз, будь ласка, подивіться на цей будиночок. Тут живе число два. Бачите, вона поселилась тут. А число два складається, складається з двох одиничок.
Два.
один і один. Тому що один додати один буде два. Це називається склад числа. Зрозуміли? Двійка складається з одинички і ще однієї одинички. А наостанок з вами, малята, давайте виконаємо логічні завдання, але треба бути уважними. Слухайте. І так, скільки вух у мишки?
Один.
Один.
Сколько у мышки?
Вушок у мишки скільки?
Два.
Два вушок, так. А скільки хвостиків у двох білочок?
Два. Два.
Так, у двох білочок два хвостики.
Од-
А скільки крил у птаха?
Два.
Теж два.
Два.
Молодці, дуже добре. Я вами пишаюсь, ви сьогодні гарно працювали. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Кажу вам до побачення. Будьте здорові всі, ці- це
До побачення.
Вам до побачення теж машить.
головне. Так, до побачення.